Між собою чіпляється і розпатраюється. І... Коротше, беріть закруглену голку, вірте. <laughs> Вірте мені, беріть голку закруглену. Ось так от, ось таким чином дуже туго скручую, потім пальці розслаблюю, голочку вдіваю, таким чином вдіваю нитку. Товста нитка легко вдівається таким способом. У такий спосіб. Треба себе поправляти весь час. Так. Отже, цю трошечки посуну. Нитку зсередини назовні вивели. Ось іще раз. Ниточка там всередині у в'язанні, виводимо нитку зсередини назовні. З протилежної сторони, ззовні всередину і знімаю петлю, зсередини назовні і лишаю петлю на спиці. Все, весь секрет. Тепер на цій стороні ззовні всередину і знімаю петлю, зсередини назовні лишаю. І ось так, лише не переплутати чергування, яка зараз іде сторона. Ззовні всередину, зсередини назовні. Так, щось воно не хоче мене слухатися. О, отак нормально. Ось таким чином. Поки що сильно нитку не затягуємо. Просто робимо такі стібки, які виходять, такі й добре. Якщо ви одразу будете затягувати нитку крепко, то ви просто деформуєте цю нитку. Ось і все. Тобто ось так накидали. Я там до середини нитки приблизно, коли вже половина або менше половини довжини нитки лишається, тоді я повертаюся і починаю підтягувати петлі до потрібної висоти ряду. Тобто, коли ви в'яжете гладдю, ось у вас є певна висота ряду. Навіть не знаю, може мені вимкнути світло. Якщо так, <clears throat> чи буде воно якісніше?
Сподіваюся. Так. Ось маємо певну висоту ряду. Ось цей проміжок. Ось. І на таку висоту підтягуємо ось ці наші стібки, які ми зробили. Таким чином ви протягуєте і затягуєте нитку один раз, і вона менше деформується. Натуральна нитка все одно деформується, нічого не поробиш. От, але ж так. І ось тут. Значить, на моєму основному каналі там є шорти, так вони і називаються, інклюзивні шкарпетки, можете чи просто в пошуку забити. Там уже як вони мають виглядати. Для того, щоб продемонструвати, я їх навіть на чоботи вдіваю. Чисті чоботи, все добре. Просто для того, щоб продемонструвати, що воно навіть на гіпс налізе. Що воно таке в стопі широке і досить е, широка. Як це галініще, якби у чобот, а коли воно у шкарпеток, то як воно називається? Дуже цікаво. І ось так стібочками, стібочками, легесенько.